Всім привіт! Вас вітає Коровійський ліцей.
Саме тут починається шлях до знань, розвитку та великих досягнень.
Сьогодні ми покажемо вам, чому саме наш заклад – це більше, ніж навчання.
Коровійський ліцей був заснований у 1988 році, і з того часу ми виховуємо покоління успішних та свідомих громадян. Наша мета – створити безпечне, сучасне середовище, де кожна дитина зможе реалізувати свій потенціал. У Коровійському ліцеї панує атмосфера поваги, підтримки та довіри. Ми пишаємося нашими учнями, їхніми досягненнями в навчанні, спорті та творчості. Наші учні – активні учасники різних олімпіад, конкурсів, міжнародних проєктів. Ми створюємо можливості для кожного. Приєднуйтесь до нашої великої шкільної родини, адже Коровійський ліцей – це місце, де мрії стають реальністю.